Чуємо сьогодні: прийшов вогонь я кинути на землю, і як же прагну, щоб він вже розгорився, каже Ісус Христос. Тертуліан, письменник ранішнього християнства, це слово пояснює в ключі книги «Пісня пісень» зі Старого Заповіту, там, де молода провадить діалог з молодим і говорить так: «Бо як смерть сильна є любов, жар її – це жар вогня, її полум'я – це полум'я Господа. І вогонь, котрий прийшов кинути Христос на землю, Тертуліан говорить, що це є любов. Це повернення людини до первісної здібності любити те, що ми втратили. Тому запрошую тебе, нехай твоєю молитвою сьогодні буде протягом дня прохання Ісуса Христа, щоб вогонь Його любові зійшов на твою, на землю твого життя.
E W T N.